Нові обміни полоненими можуть відбутися уже наступного тижня. Про таку можливість заявив президент Зеленський. Принаймні, є домовленість обмінений процес продовжувати так. Сподіваємось, що Росія це не порушить. Напередодні ж Україна знову повернула додому своїх захисників, і це вчетверте за тиждень. Серед них багато тих, хто був у пolонi ще з дві тисячі двадцять другого року. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Серед тих, хто повернувся в цьому обміні, і захисники Маріуполя, які три роки і місяць тому виходили з Азовсталі, зокрема родини морської охорони. Їхні теплі історії повернення розповість Наталя Нагорна.
У натовпі тих, хто зустрічає звільнених з полону, легко впізнати родини Сергія, Максима та Олексія по прапорах морської охорони на плечах та по щасливих виразах обличчя. Вже встигли набрати рідних з кордону.
Я на Україні, мама, казав мені в телефон, я на Україні, я на своїй землі. Їм не віриться, що вони стали своїми ногами на рідну землю.
Хто у вас повернувся, хваліться? Як звати? Максим. Показуйте нам Максима. Максим Прикор... морська охорона.
Морський прикордонник.
Скільки часу був в полоні?
Три года і місяць.
У мене чоловік Олексій.
І мій брат.
<laughs> Олексій теж три роки, один місяць. Азовсталь.
Маріуполь, місто героїв.
Родина морського охоронця Сергія очікує у повному складі. Сам родом з Чернігова повертається у рідне місто, ще й матиме змогу відразу обійняти усіх.
І мама, і тьотя, і брат, І племянник, і невісточка, всі тут, всі.
І брат зустрічає.
Переживають до полону, брат важив сто двадцять кілограмів, з яких половину втратив.
Схуд більше, ніж на п'ятдесят кілограмів.
Він, він е, важив сто двадцять кілограм, а вийшли у лютому місяці, його побратим вийшов з камери і сказав, що Сергій важить п'ятдесят шість кілограм. Важив. Мама, купи мені Кока-Коли і Наполеон.
торт Наполеон.
Ми вже поїхали і купили. Ми вже там стоїть, але йому віддати не можна.
Подзвонивши, син заборонив мамі плакати.
Ніяких сльоз, нам казали.
Ніяких сліз, ніяких сліз.
Але хто ж втримається, коли двері автобуса вже відкрилися і вперше після трьох років розлуки бачиш своїх.
Таємо!
Боже, худенькі які, господі!
Морські охоронці виходили з Азовсталі у так званий почесний полон за наказом.
Сина, любий, мій рідний, Боже, не плач, мій рідний, ми тебе чекаємо. Мій рідненький, моє сердечко, рідне моє серце біля мене б'ється. Синочку.
Я дома. Слава Україні!
Я тебе люблю. Ти з нами. Синочок.
З поверненням!
Рибочка моя. З поверненням вас. Дочекались. Дочекались. Свій прапор мама оборонця Маріуполя дарує на добру згадку представникам координаційного штабу.
Це прапор подарувала мати звільненого сьогодні офіцера з полону. І для мене це особисто дуже важливий емоційний момент.
Родини тих, хто повернувся, бажають усім, хто чекає, відчути цю радість якнайшвидше.
Все, чекаємо, хлопці там.
Цей день він поділить наше життя на до і після, це точно. Дякуємо всім, хто займається поверненням. І ми будемо чекати, і не будемо зупинятися, і будемо чекати на повернення всіх наших
наших хлопців.
Я сина свого не впізнала. Я, я в шоці. Чекаємо всіх, чекаємо всіх, чекаємо. Я, я всім вам бажаю знайти своїх дітей.
Наразі ми чекаємо на наступний етап шістдесят шостого обміну полоненими. Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, Ігор Сірий, Данило Лисенко, Олег Мостовий та Павло Садовников. Т С Н один плюс один.
Чекаємо, шукаємо, знайдемо. Родичі та друзі зниклих безвісти і полонених військових зібралися на Майдані Незалежності сьогодні. Хочуть привернути увагу України та світу до доль українських захисників, які досі не повернулися додому. А ще підтримати тисячі родин, які роками чекають на своїх. Людям твердять, дуже бракує інформації та чесного діалогу, бо багато хто не знає, чи живі їх рідні та де саме їх утримують у полоні. Інформацію, кажуть, часто вимушені шукати самі або ж отримують її під час обмінів від інших полонених. Адже Росія не поспішає розповідати ані точну кількість бранців, ані розкривати їхні імена. Тому радіють кожному обміну, але закликають пам'ятати і нагадувати про інших полонених, що лише чекають на повернення.
Місяць назад зник брат на Донецькому напрямку. Принесли сповіщення, безвісти зникли, але по телеграм-каналах він є в полоні. Ми прийшли, щоб достукатись, усіх підтримати, таких як ми.
Складно бути в невідомості, складно переживати всі ці моменти. Ми розуміємо, що влада робить все можливе. Ми розуміємо, що координаційний штаб працює. Акція не претензія, акція крик про те, що ми є, ми тут.
Ми чекаємо кожного хлопця, який повертається, кожного обміну. Вони нам дають велику надію і вони розказують нам про наших хлопців. І ми віримо і знаємо, що всі безвісті зниклі – це не безвісті зниклі, що наші хлопчики є, і ми їх всі чекаємо.
Ще тисячу двісті тіл загиблих повернули сьогодні до України, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими. Чергова репатріація – це продовження домовленостей у Стамбулі. Як стверджує російська сторона, ці тіла належать громадянам України, в тому числі військовослужбовцям. Незабаром правоохоронці зроблять необхідні експертизи задля ідентифікації репатрійованих тіл.